Чебурашка Арере. Споглядання хмар.
ねえ、チェブラーシカ。
Знаєш, Чебурашко,
Що, Гено?
私は 時々ふと思うんだよ。
інколи я замислююся, де ховається щастя та як його знайти?
幸せっていうのはどこを 探せば 見つかるんだろう。
А ти у шафі дивився?
多分そこにはないと思うよ。
Мабуть, його там немає.
А у кишенях?
そこにも 見つ からないんじゃ ない かな。
Боюся, що і в кишенях його не знайти.
つまりね、チェブラーシカ。
І знаєш, Чебурашко, я ось думаю, можливо, щастя ховається де-небудь за далекими поворотами майбутніх днів.
私は思うんだよ。幸せというのは明日のそのま た向こうの遠い街角にあるのかもしれない。
Хоча всі женуться за ним, намагаються спіймати, воно нікому не дається.
みん な が憧れて手を伸ばすけど、なかなか届 かないものなんだ。
Морозиво! Це морозиво, Гено. М'яке й біле. На вигляд смачне.
そう、幸せは白くてふわふわのバニラアイスクリー。
Так, щастя – це ванільне морозиво, м'яке та...
違う。
Та ні.
Гено, ти не любиш морозиво?
いや、そういうことじゃなく。
Не в цьому річ. А може, щастя таїться серед днів, що ми прожили?
幸せというのは過ぎた日 の中にあ る のかもしれない。
Адже лише озирнувшися назад, розумієш, що раніше був щасливий.
あの時は幸せ だったと後にな って気づく ものなんだ。そして、
А значить,
Пундики! Дивись но, пундики! Точно, як ті медові, що ти готував. Гено, мені хочеться ще пундиків. Я зголоднів.
うん、帰っておや つにしようか。
поїжмо, коли повернемося.
Я люблю обідати разом із тобою.
私もだよ。
Я теж.
А потім знайдемо ту штуку, яку ти шукав.
多分ね。
Напевно.